Жінка — це справжня загадка для нас, чоловіків. Їх хід думок, мислення, логіка, натяки і так далі. Вони не завжди піддаються розумінню. Але є момент, який мене дивує ще більше, і не тільки мене, але й, думаю, вас. Це коли жінка їсть все підряд і при цьому не товстішає, виглядає стрункою, підтягнутою і прям персик. В чому ж, бляха, полягає її секрет? Тому я провів опитування серед таких знайомих, підопічних та звернувся до наукових досліджень. І мені вдалося виділити три причини. Перша, вона банальна. Ця людина, вона просто займається в залі, активно тренується, плюс стежить за своїм харчуванням. Відповідно, вона може дозволити собі їсти багато і при цьому виглядати класно. Другий варіант — це ті, хто їдять в основному небагато, але коли зустрічаються зі своїми друзями або на якихось святкуваннях, вони тоді можуть їсти все підряд і все одно залишатися худими. Тому в середньому у них виходить, що вони залишаються стрункими. І третій тип — це ті, хто мега активні. Так, вам може здаватися, що ця людина весь день лежить на дивані, але це насправді не так, тому що в неї активна міміка, жести, вона дьоргає ногою, постійно чеше волосся, і вона просто багато рухається, вона витрачає більше, ніж потрапляє в її організм. Якщо ти мрієш знову влізти в улюблені джинси, тоді переходь за посиланням в шапці каналу.